Добрий ранок, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Та я зараз знаходжуся на роботі і трошки присіла, щоб відпочити, попити мою кавусю і дещо вам розповісти. Любі мої друзі, сьогодні вранці я прочитала неймовірне оповідання. Таке неймовірне, що не можу вам його не розповісти. В ньому дуже-дуже багато смислу та користі. І знаєте, я поки йшла на роботу, я про це думала і, і думаю, Боже, як все ясно стає, як все ясно стає. І я звертаюся до своїх подій, які в мене происходили, навіть нещодавні події, ті, що вже давніші. І думаю, Боже, як, як добре знати, як себе поводити в якихось не дуже добрих ситуаціях, які з нами можуть траплятися. Любі мої друзі, слухайте уважно. Декілька чоловіків, хлопців, чоловіків, вони були будівельники і робили на своєму об'єкті. В свою обідню перерву вони пішли в свою кімнату і там обідали та відпочивали. Ця кімната не мала, не мала вікон і освітлювалася тільки лампочкою. Один з цих хлопців задрімав. Він так задрімав, що навіть задрімав повністю, <laughs> заснув, можна сказати. І ці інші продовжували спілкування. Потім вони вирішили пошуткувати над цим хлопцем. Що вони зробили? Вони вимкнули світло, і в кімнаті з'явилася сплошна темрява. Почали тормошити оцього хлопця. Прокидайся, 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 що ти тут заснув? Ми вже виходимо додому, вже замикаємо тут-то. Все. І цей хлопець, коли він з свого сну прокинувся, коли він відкрив очі, темрява, <clears throat> і чув тільки оці, оці галаси, оці галаси і сміх хлопців. Він зразу навіть не міг поняти, де він і що він. Вам знайоме оце, оцей стан, коли прокинетесь і не знаєте, де ви. Але ж цей стан длиться одну секунду, і потім вже стає все на свої місця. І він почав інтуїтивно кудись бігти, на щось натикнувся, на одного, на другого. Вони сміялися ще більше, реготали, і щось десь впало, десь він стукнувся лбом від, від якусь стіну. Але ж потім вони включили світло, і цей хлопець все побачив і вже зрозумів, що це була шутка.
Дорогі мої друзі, автор роз'яснив оцю ситуацію. Він її переніс на наше, на наше життя. Але ж і це ситуація з життя, але така вона, знаєте, можна на неї, на неї подивитися, а можна на неї і не подивитися, і забути зразу. Але ж автор пояснив. І уявіть, ця людина прокинулась, бачить оцю темряву і галаси оцих людей, оце вона пішла, наткнулася, упала, розбилася. Як, як людина себе поводить, коли вона прокинулась і темрява, вона не бачить, і куди йти, і, і не розуміє, що, що, що такого скоїлося. Так само людина себе поводить в ситуаціях, коли в неї щось трапляється, і вона не бачить. А оці, оцей сміх оцих, оцих хлопців, оце, уявіть собі, оце коли вам недобре, коли вам недобре, оці темні сили, вони згущаються над вами, тобто стають концентрованими. І, і вам отаке дають, іди туди, іди туди, а може в тебе те, а може в тебе се. І тому я вам в прошлому відео казала, не йдіть в інтернет і не шукайте своїх діагнозів, тому що не, не знаємо, що, що він нам дасть, бо ви самі знаходитесь зараз в темряві. Розумієте, коли той хлопець відкрив очі, темрява, він хоче бігти і, і на щось натикнувся і зробив тільки, тільки хуже собі. Коли включили світло, оця людина побачила, вона, вона все побачила і, і все зрозуміла. І, і тут вже не можна помилитися. Вже видно, де двері, вже видно, що це хлопці, друзі, вже, вже це видно, вже прийшла до нього свідомість. І як, як в житті треба поводитися, коли щось таке трапляється, і ми, і ми оце тикаємося, як сліпі котята, котята, <laughs> кошенята. Любі мої друзі, треба побачити хоча б одну іскорку світла. Коли ви побачили якусь, якийсь пунктик оцього світла, якусь іскорку малесеньку, і ви вже щось бачите, розумієте? Як же нам побачити оцю, оцю іскорку світла? Перш за все, не, не треба кудись бігти, не треба нічого шукати. Оставайтеся там, де ви є. Це я кажу за ситуації життєві. Оставайтеся там, де ви є.
І треба шукати оцю іскорку, щоб вам проявився світ, щоб світло проявилося трошки, навіть трішечки-трішечки, і вже ви почнете бачити. І оце світло треба розширяти. В нашому житті світло може, може, може стати навіть отаке оповідання, як я прочитала сьогодні вранці. Навіть, не знаю, коли мені було погано, оці, оці речі, вони мене знаходили самі. І за оце світло треба учепитися, розумієте? І розширяти його. І коли воно розширене, і вам вже доходить, що, що це просто якесь помутніння було, розумієте? Коли ви плачете, може. Ладно ж, якщо це такі речі, які касаються кохання і якихось відносин, а якщо касає, стосується здоров'я, на вас навалилась темрява. Розумієте? Коли щось у людини не те, знаєте, на вас навалилась темрява. І вам не треба бігти, щось узнавати, з кимось е, советуватись. А в тебе було таке, а в мене от таке, а в тебе таке було, а як ти поводилась? Розумієте, все, все це темні сили, вони вас відволікають від вашого світла. Оце коли ви починаєте щось розповідати, щось у когось питати, шукати діагнози, дивитися. Розумієте, вас оці темряві, темні сили, вони вас завели от в цю темряву. І вони з вами шуткують, як оці хлопці шуткували з цим своїм колегою. Розумієте, що трапляється? Любі мої друзі, треба шукати світло. Завжди треба шукати світло. Світло може бути, будь-в чому може бути світло. Розумієте? Навіть якщо вам дуже подобається отак от присісти трошки і попити каву або чай, або поспілкуватися. Розумієте? Оце лучик світла. Оце світло. Для мене це світло. Розумієте? І коли ви за нього учепилися, ви його побачите, ви вже бачите, що ви щось бачите отут. Що ви щось вже бачите, ви щось вже трошки розумієте. І тоді воно розширяється, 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 і ви вже розумієте. Але ж так трапляється, на, насправді так і трапляється, що спочатку вас перекаламбурить, аж потім, коли з вами награються, награються, Вони вас вже покинули. Якщо ви завжди чіпляєтесь за світло, оці, хто з вами грається, вони вас покидають. І тоді ви вже думаєте, Боже, як я могла цього не знати? Як я могла цього не знати? Як я могла повестися на оце? Розумієте, любі мої друзі? Я не знаю, це оповіданнячко було отакесеньке, а скільки в ньому смислу та користі, любі мої друзі. Я дуже рада, що я змогла з вами поділитися. Я просто не можу передати своє натхнення, як, як на мене оце, оці слова вплинули. І зараз те, що траплялося зі мною, якщо я перекладу на от таку мову, так тут же ж все ясно, як білий день, розумієте? Все ясно, як білий день. Тільки коли ми в темряві і не чіпляємося за світло, оцей промінець світла, він є, він є, він є, треба тільки його побачити. Він є навіть в якійсь розмові, якщо ви почитаєте якусь молитву, якщо ви подумаєте за Бога, за Всесвіт, за те, що я народилася не просто так я народилася. Як це я просто так народилася? Не може такого бути. Розумієте? Не може такого бути. І от оце і є світло. Ви, ви його можете навіть самі собі уявити. Якщо я думаю, а як я появилася на світ? Моя мама розповідала, як, як все почалося. І знаєте, я дуже частенько згадую оцю розповідь про мене особисто і думаю, та не може бути, щоб я отаким чином, я все ж таки народилася, я є, і я, і я оце не знаю, що, що, що зі мною відбувається. <laughs> За цей промінець треба, треба хапатися та продовжувати наше прекрасне життя. Любі мої друзі, я вас всіх обіймаю, пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво. І на все добре!